До речі, Дмитро, дивись.
Що в тебе його не було?
Ну типи ззаді інтересніше танцюють, диви. <laughs>
Та з фалоімітаторами якимись танцюють.
А да.
Факели.
Я ж кажу, фалоімітатори.
Ёб твою мать, блядь, сука, яка поїбота щас буде?
Сашка, ну ти сам купив там пентхауси, що поробиш? Ти сам купив там пентхаус.
Ну, блядь, ну купив. Я перші ці етажі в оренду здаю, живу на третьому. Понял?
Ти як та бабка, да? І зверху ще й слідкуєш, блядь, на цьому стоїш, на ступеньках і слідкуєш, блядь, чим вони там займаються на першому поверсі, да?
Не. Да, я як той детка.
Гандони.
Детка.
А як йдуть на роботу, то ти ще й в холодильник і шаришся, блядь.
Да, і під подушку срублю.
Ні, ну це перебор, ну слухай.
Я вообще фу такими був, вообще, блядь, шарить по хатах, блядь.
А чо? <laughs> По хатах. Так це моя хата, я купив це два пентхаус.
Ну і що це твоя хата?
Ну з нами раз, два летять прям зі мною.
Що там другі люди живуть, що?
Я в оці домики, давайте поближче трошки до мене.
Да.
Так. Я залутаю дроп.
Щас я.
Зараз тебе залутають там.
Чекайте, типам пізди дам.
Блять, у мене в домі.
Хто?
А ні, не в мене. В сусідньому.
Киньте метку де.
В сусідньому у мене. Ось о. Сусідній дім.
Блядь, хуйню стрельну. Не заходь в хату тут.
Не заходжу.
О, тебе двоє пушать, Саша.
Підбігай до тебе, до тебе, до тебе.
Випригуй.
Піднімаються. Пішли, Діма.
Бля, мене
Блядь, не то взяв.
В моєму домі нема.
помп. Тебе двоє.
В сусідньому.
В смысле, есть?
Нема.
Блядь, яка йобана перезарядка.
Я одного нокнув.
На. Сашко, прям під тобою внизу.
Знизу, ось на мені. Блядь, ну ти вистрибнеш чи, блядь, чи що ти будеш нахуй робити?
Я, бля, ви, сука, осьо, на мною, зови, блядь, туди, сука, точніше, йобаний в рот.
Точка стоїть. Точка стояла.
Ніхуя не стояло, блядь.
Стояла точка, і я тобі сказав, на мені тіп.
Туди бігай. Тебе, каже, в тебе в будинку піднімаються, блядь. На тобі, я поняв, що на тобі, блядь. Бачу, що він уже нокнутий. Я чую ззаді, я розвертаюсь. До цього в тебе вдома тіпи, вони піднімаються. Я кажу, у мене в сусідньому будинку, кажу, до мене піднімаються, до мене ніхто не піднімався.
Стрім зайди. Стрім зайди, прям щас.
Блядь, зайди на стрім. На стрім, блядь.
Зайди прям щас, сука, на стрім, блядь.
Суд.
<laughs>
Проводимо суд.
До мене ніхто,
Підсудний, блядь.
Чекайте.
сука.
Мене виключилися ці.
<laughs>
Чекай. Як повернути, сука, назад? Інтерфейс. Все, дякую. Готов, нажми, Андрюха, швидко.
Що на стрім, блядь? А мене щас світло виключать, я не вспію.
Та встигнеш. Ну переводься на Wi-Fi тоді.
Ага.